Привіт! Я Анастасія Крадецька, практик соматичного руху. Сьогодні ми зробимо таку невеличку ембріологічну казку. Так, ми будемо досліджувати ембріологічний розвиток самого себе, трошечки познайомимося з ідеєю про те, що колись я обирала життя. І я нагадаю, як в усіх соматичних практиках, ви маєте рухатися за своїм бажанням, за своїми імпульсами, тому якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, зупиніться, випийте води, змініть положення тіла і поверніться назад до практики. Керуйтеся власним ритмом, якщо вам потрібно зупинити відео, чи сповільнити його, чи навпаки пришвидшити, будь ласка, піклуйтеся про себе. І існує такий раціональний підхід, що наше тіло складається з різноманітних частин. І ми можемо проаналізувати окремі частини і зрозуміти таким чином тіло. Але давайте спробуємо примінити це до свого кулака. Візьмемо свою долоню і роздивимося свою долоню і уявимо, що ось вона створена зі шкіри, кісток, різноманітних зв'язок, судин, рідин. І стисніть свою руку в кулак і уявіть, що ви хочете щось стукнути. І відчуйте, як ви зараз переживаєте свою руку. Можна струхнути. І тепер можна уявити, що ось це мій кулак, і я дуже-дуже злюсь. Як змінюється відчуття в тілі, що ви переживаєте. Як ви переживаєте свій кулак зараз. Знову можна стряхнути, взяти той самий кулак і уявити, що ви комусь пригрожуєте, комусь погрожуєте. Або хочете пригрозити. Як ви це переживаєте? І знову можна стряхнути і уявити, що в вашій руці маленький метелик. Наче ви хочете сховати метелика. Або дуже-дуже маленьку пташку. І відчути, як ви переживаєте свою долоню зараз.
І можна спробувати різні варіації, уявити собі будь-що ще і побавитися з цими відчуттями. І помітьте, що долоня і кулак залишалися начебто побудовані з тих самих частин весь цей час, але це були дуже різні кулаки. Це були різні переживання, це були різні відчуття. І тому в нашому тілі є більше, ніж частини. Тіло – це і форма, і образ, і це вміщає всю нашу життєвість. Там не лише наше минуле, там є і наше майбутнє. Є намір, який вже зараз організується в нашому тілі. І тому тіло – це ніколи не просто сума компонентів. Кожну хвилину часу я створюю себе таким, яким я створюю себе в цю секунду. І спробуйте побути з тим, що я проявляю себе, і я є собою в кожному вдиху, видиху, в своїй опорі. Тому я можу спиратися на землю різноманітно в різні частини тіла, тим самим в різні частини часу, тими самими частинами тіла. Можна згадати, як ви лежите на кріслі в стоматолога, і може бути таке відчуття, що ви постійно начебто трошки в стресі. І як ви лежите в обіймах свого улюбленого, тіло начебто таке більш м'яке. Або як ви обіймаєте дитину. Я постійно взаємодію з середовищем, я ніколи не буваю окремо від середовища. І організм – це повна єдність цієї форми, образу, функції, взаємодії з середовищем. І це все постійно змінюється з часом. І є те, що я не бачу очима. Запахи, якісь там вспишки на сонці, якісь проливи-відливи, звуки. Це все також впливає на мене. І ми додамо зараз до цього образ часу і уявіть собі розу. І додайте час в своє уявлення про цю квітку. І протягом того, як я говорю, ви постійно можете рухатися, звучати. І колись ця роза була просто насіннячком. І спробуйтеся рухатися з цим образом, насіннячком. Потім вона стала невеличким росточком, розмножуючи себе клітинами. І знову ж таки можна в русі прожити цю уяву.
Роза сама виростила в собі і листочки, і бутони. І бутони розкривалися та закривалися протягом дня. Проходив час, і восени колір і цвітіння рози почало змінюватися. Пелюстки почали опадати, але роза все ще знаходиться в землі, все ще росте і може знову давати бутони наступного року. Ця троянда, вона як процес, який існує в часі. Так само і з нами людьми. Ми створили і виростили себе із насіннячка, із клітини. І я – це процес в різні частини часу, який складається з різних частин. І в ембріології я також проходила чи проходив різні стадії, процеси і виглядала чи виглядав по-різному. Я не просто набір компонентів і частин, я створювала велику кількість прошарків і клітин з однієї першої клітини. І я продовжую себе створювати, змінювати і бути процесом. Колись я буду іншою. Але зараз я така. І навіть коли я буду іншою, це все ще буду я. І порухайтеся з цією ідеєю, що я не є сума частин. Я є та, хто створює, змінює ці частини і постійно перетворює, трансформує, регенерує себе. І можна походити і спробувати знайти це відчуття навіть в своїй ході, що кожен наступний крок, він, можливо, вже трохи інший. Я ніколи в цьому сенсі не перестаю бути ембріоном. Навіть зараз я себе перетворюю, незважаючи, усвідомлюю я це чи ні. І я рекомендую наступну практику, ми перейдемо до основної частини, робити не один раз, а робити декілька разів, тому що кожен раз ви зможете знайти щось нове і цікаве. В соматичному підході ми не розділяємо, в мене є тіло. Я є тіло.
І ви, можливо, вже якось рухаєтеся, у вас вже запустився якийсь рух. І якщо вам не хочеться рухатися, ви можете шукати опору в тому місці, де ви сидите, чи стоїте, чи лежите. І те, що я буду говорити, дозвольте цьому просто відгукуватися в вашому тілі, можливо, в русі, можливо, в звуках. І в момент, коли дві статеві гамети зустрічаються, яйцеклітина і сперматозоїд, яйцеклітина вбирає, всмоктує, втягує сперматозоїд в себе. Це новий цитоскелет, нова клітина, яка об'єднує матеріал з хромосом. І в цей момент, коли вони зустрічаються, вони закриваються такою щільною оболонкою. Більше до них ніхто не проникне і ніхто не прийде. Вони, можливо, перестають взаємодіяти зі світом зараз, якось на нього орієнтуватися, тому що ця велика яйцеклітина до моменту запліднення накопичила стільки ресурсів, стільки запасів, стільки міжклітинної рідини, що цього всього вистачить, щоб ділитися на маленькі клітинки і створити дуже-дуже-дуже багато нових клітинок. І з однієї клітини під покровом зиготи утворюється дуже-дуже багато клітиночок. І це така цікава стадія, коли вже є певний організм, який приймає рішення. Але цьому організму, щоб рости, не вистачить одного матеріалу з цієї однієї клітини. Йому потрібно отримувати ресурси зовнішнього світу. І коли він обирає жити, він прориває зиготу. Він штовхається, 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 і наче виповзає із зиготи великою кількістю клітиночок. І починає зариватися в стінки матки і добувати собі всі необхідні ресурси для того, щоб створювати себе і свої клітини. Він здобуває матеріали з тіла своєї матері, щоб створювати себе. Якщо ембріон обирає жити, Він говорить: окей, я обрав життя, мені потрібно, дай, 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 тому що я вирішив рости і жити. І мені, щоб рости і жити, потрібні різні матеріали. І він іде і бере в матері. Але ембріон може обрати цього і не робити. Може обрати не виходити з зиготи, може обрати не жити. Тоді зигота просто якось випаде. Ніхто цього не помітить, ніхто цього не взнає, що запліднення навіть відбулося. Тому те рішення, яке ми прийняли колись в своєму житті, ми прийняли самі. Ми могли обрати не виходити з зиготи. Ми могли обрати не взаємодіяти з зовнішнім світом. Але ми вирішили йти і ставати великою людиною. І до цього рішення нас ніхто не міг підштовхнути. І коли ми присмоктуємося до стінки матки, ми там собі створюємо будиночок. Організовуємо собі плаценту і беремо від матері все-все-все, що нам потрібно. Я пропоную вам зараз в русі прожити цей рух. Я обрала жити. І тому я беру, тому я тягнусь, і тому я щось притягую до себе. Я кажу так. Я створюю собі будиночок, і цей будиночок є моєю їжею. Я насичую себе, я створюю себе. І це нормальний паттерн, нормальний закон життя. Якщо я вирішив жити, я буду взаємодіяти з зовнішнім світом. Я буду брати. Без цього я не продовжу. Але це моє рішення. Я вирішила це робити. Немає нікого, хто заставив би мене жити. І ми візьмемо декілька хвилин побути з цим. Я пропоную вам зупинити відео і взяти тут 3-5 хвилин, побути з цим. Можливо, вам знадобиться менше, можливо, більше. Спробуйте знайти рух, який буде для вас утотожнювати оцей вихід за межі себе, взаємодіяти зі світом для того, щоб жити. Що я роблю, або як я звучу, дихаю, щоб дотягнутися до чогось, що стане частиною мене.
І мені є на що спертися. Я створюю себе, я змінюю себе. Я зумовлена не лише тим, що було в минулому, а й тим наміром, яким я керуюся в майбутньому. Якою себе я хочу створити. Для цього я беру, дотягуюся і притягую до себе, продовжуючи рости навіть після пологів. І я все ще продовжую це робити, тягнутися туди, де мене ще немає. Створюючи, оновлюючись, добавляючи. І дати собі можливість порухатися, позвучати, потанцювати з цим, так, як хочеться. Така гра життя, що мені, як ембріону, можна брати все, що потрібно. І я насправді ніколи не перестаю бути ембріоном, тому що ця пам'ять в тілі є. І рухатися стільки, скільки вам потрібно. І коли ви відчуєте, що цього досвіду достатньо, знаходьте своє завершення руху і спробуйте цей досвід руху вилити на папір словами, малюнками, можна руками, можна ручкою, можна з глини щось зліпити. І інтегруйте те, що ви отримали. І якщо у вас є відгуки, будь ласка, пишіть. Це мене підтримує продовжувати створювати контент. І завжди, якщо у вас є якісь питання, ви можете завжди звернутися до мене.